Вітаю, друзі! Ми збираємося в такий складний момент, коли наша країна вже півроку знаходиться в стані справжньої війни. Це призвело до того, що багато людей були змушені залишити свої домівки і виїхати за межі країни, залишившися за кордоном. Як наслідок, багато хто не може фізично долучитися до занять, які ми вже впроваджуємо певний час, і зараз плануємо продовжувати це робити. Для того, щоб не загубити тих, хто цікавиться духовними практиками, оздоровчими практиками і терапевтичними групами, ми вирішили організувати нашу подальшу роботу на платформі, про яку сьогодні буде йти розмова. Тоді будь-хто, будь-де і будь-коли зацікавлений в нашій роботі, зможе долучитися до неї в той час, коли йому буде зручно, коли він буде мати можливість і сили для того, щоб засвоїти якийсь черговий важливий терапевтичний чи розвиваючий духовний матеріал. Платформа, про яку йдеться сьогодні в нашій розмові, називається Sunshine at Home. В перекладі на українську це дім сонячного світла. Тобто це оселя, це будинок, це квартира, це житло, в якому є сонячне світло. Звідки це сонячне світло? Як воно туди потрапляє? Ну, звичайно, саме по собі сонце, яке нас всіх обігріває, яке є символом щастя, життя в такому загальному філософському контексті. Але крім цього, кожна оселя наповнюється світлом зсередини, тоді, коли в цій оселі відбувається життя, про яке ми мріємо. Найбільше таких мрій, звичайно, є у дітей в дитячому віці. Вони багато про що мріють, вони планують по-своєму, по-дитячому, щось наївно, а щось уже так більш-менш ґрунтовно. Але сама ідея, саме налаштування мрії ніби поєднується в нашому підході, в ідеї платформи з сонячним світлом. Дитяча мрія, дитяче бажання поєднується з зовнішнім світлом і з сонцем, під яким і буде відбуватися втілення цієї мети, втілення цієї мрії, цього бажання в подальшому житті кожної дитини, яка росте в будинку, живе в будівлях на території нашої країни. І для того, щоб ця платформа працювала більш ефективно, ми залучаємо і закликаємо усіх друзів, запрошуємо всіх друзів на цю платформу, усіх однодумців, які мають на меті, мають бажання вдосконалення себе, своєї сім'ї, свого близького оточення і, врешті-решт, свого роду, а потім загалом всієї України, для того, щоб в оселі кожного з нас, тоді, коли вони будуть відбудовані, і ми зможемо жити там повноцінно з усіма необхідними функціями, які виконує кожна побудована і закінчена оселя, щоб там було багато мрії, яка досягається, яка втілюється, багато життя, багато бажання жити, щоб там було дуже багато і вистачало такої вітальної енергії, яка спрямовує нас до життя, до розвитку, до єднання, до сонця і взагалі до статку в тому сенсі, як ми його розуміємо.
Ми дуже сподіваємося, що матеріали платформи нададуть таку можливість, яку можна буде використати, бачучи, які привілеї вона в певному сенсі і технічні надбання дає нам, якими можливостями вона нас забезпечує. І з часом на нашій платформі буде викладено чимало курсів, але почнемо ми з перших чотирьох, які, на наш погляд, на сьогоднішній день є особливо актуальними. Серед них перша – це терапія роду в умовах війни, другий курс – повернення рідного дому, третій – корекції внутрішньоутробного періоду і четвертий – це оздоровчі практики для зміцнення фізичного та психоемоційного стану. Більш детально я ознайомлю вас з матеріалами цих курсів за допомогою відео, які ви зможете знайти на самій платформі після того, як пройдете реєстрацію. Отже, слідкуйте за анонсами і за нашими новинами, тому що курси будуть поновлюватися, збільшуватися в кількості, тому що курси формуються як відповідь на ваші запити і ваш інтерес.